Привіт-привіт, мої любі! І я до вас з новим цікавим фактом про парфуми. Я раніше думала, що от у деяких людей недовго тримається парфум, бо вони просто принюхуються до нього, що їм здається, що він вивітрюється. І, в принципі, це частково правда, ну, точніше, є такий фактор, але, окрім цього, є ще один фактор, і це тип шкіри. Наприклад, якщо шкіра схильна до жирності, то парфум буде триматись довше за рахунок того, що у такої шкіри більше ліпідів і, умовно, молекули парфуму чіпляються за ці ліпіди і довше затримуються, аніж коли шкіра суха і він просто швидше вивітриться зі шкіри. Тож, що ми можемо зробити, щоб парфум тримався довше? Правильно, зволожувати шкіру, і це не тільки про там зовнішнє зволоження, типу нанести якийсь лосьйон, а також пити водичку, це також впливає на зволоження організму і шкіри в цілому, тому пийте воду і парфум буде триматися довше. <laughs> От такий цікавий факт.